Ще трішки горішків для розуму. На вигоні пасуться гуси та кози, всього їх двадцять. А ніг у них п'ятдесят дві. Скільки пасеться гусей та кіз? Задачу ми повинні прочитати тричі, щоб її розв'язати. Ви можете зупинити відео і розв'язати обидві задачі. А потім перевірити, що у вас вийшло. На вигоні пасуться гуси, у кожної гуски по дві ноги, та кози, у кожної кози чотири ноги. Всього їх двадцять, а ніг у них п'ятдесят дві. Скільки пасеться гусей та кіз? Міркуємо так. Якби це всі раптом були гуси, то двадцять помножити на два буде сорок. Тоді було б лише сорок ніг у двадцяти гусей. А у нас зайві дванадцять ніг. Чиї це ноги? А це ноги козинячі. Якщо ми до двох, до двох ніг додамо ще дві ноги, то у нас одразу вже вийде не гуска, а коза. Отак ще дві ноги. І так шість разів по дві ноги. Тобто два помножити на шість. То кіз шестеро, а тоді гусей чотирнадцять. І це відповідь. Шестеро кіз та чотирнадцятеро гусей. Наступна задача. За п'ять олівців з фломастерами заплатили тридцять чотири гривні. Один олівець коштує шість гривень, а фломастер вісім гривень. Скільки купили олівців? Всього п'ять олівців з фломастерами. Заплатили тридцять чотири гривні. Один олівець шість гривень коштує, а фломастер на дві гривні дорожчий, вісім гривень. Скільки купили олівців? Міркуємо так, якби це були лише олівці, то ми б заплатили шість помножити на п'ять – тридцять гривень. А ми заплатили тридцять чотири гривні на чотири гривні більше. Що ж це за чотири гривні? А це якби ми додали до шести два, то вийшов би фломастер. Та тоді ще один разочок два, і ще б вийшов фломастер. То фломастерів два, а олівців тоді три. А нас питали лише, скільки купили олівців. Дуже легко. Молодці.